Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося всіх тих, у кого нерозділене кохання. Будемо прибирати, що заважає позбавитись цього відчуття, цієї залежності від нерозділеного кохання. Чого я не можу його забути, да? Чого ви не можете його забути? Чого ви не можете його забути? Той, хто дивиться. Так, в чому насправді справа? Чому нерозділене кохання? Чому не можете забути? Любовна тоска. Чому? Рицарь мечей. Так, рицарь мечей — це погано. Не можете згадуєте, як було добре, яка була чудова з ним, яке було чудове з ним життя. І потім раптом все змінилося. Отшельник вниз головою. Що ви не хотіли бути отшельником, але так вийшло вимушено. Дуже задовольняв, дуже гарний у постелі. Але потім став агресивний і пішов. В кого ця ситуація не проігрується, можете не дивитися далі відео. В кого проігрується ця сама ситуація, то дивитесь, цей розклад для вас. Чого так? Чого так відбулося? Вищі сили хочуть, щоб ви навчились чомусь. Чомусь навчились, це якийсь урок для вас. Щоб ви зрозуміли, що не головне це ви. І кохати треба більше всього себе. Що ви без цього чоловіка прекрасно можете себе почувати і жити, що не робити з цього проблему таку. Так, що заважає забути? Що заважає його забути? Самі себе тримаєте в підвішеному состоянии, ні вправо, ні вліво, все зависло, все погано, і в своєму горі це перебуваєте, хочете перемоги, щоб він приїхав, знову був такий, як раніше, з подарунками, і тоді ви будете відчувати щастя, і що ви кохання з нової сторінки, знову кохання хочете. Але цього не буде. Буде, ви вилікуєтесь, ісцеляться ваші Ну, оці ожидання, що ви зрозумієте, що і без нього життя є. Дивіться, вищі сили дають урок, щоб ви зрозуміли, що іноді краще розлучитись, і це дійсно для вас було би краще, бо проблема не в тому, що хтось там його забрав собі, чи ви там якась не така, а проблема, що це такий чоловік, він вам не підходить, він агресивний, він злий, він не вміє кохати, він навмисно робить оцей період, коли він гарний і з ним дуже добре, потім як лишає вас цього хорошого всього, да, щоб ви плакали. Що він грає, маніпулює вами, що сама стверджується на вас. А вищі сили кажуть, що треба бути розумною і не давати себе надурити, і не давати себе образити. Якщо вам щось не подобається в чоловікові, і треба змінювати цю ситуацію. Терпіти не можна і переступати через себе, я потерплю, там все він зміниться. Ні, він не зміниться, він стане тільки гірше. Так, судьба вам дає, відкриває шляхи, поворот судьби, да, поворот долі. Удача на кохання, но кохання не з цим чоловіком, а з справжнім, з тим, яким буде насправді вам добре. На зцілення. Що це шанс вищі сили прибирають з вашого життя людину, яка вас не варта. Ось. Зараз ми це все будемо забирати, перекривати, щоб оце, що він давав, він не давав, він навпаки забирав. Тобто він якісь давав вам подарунки, щось хороші вчинки, хороші відносини, але це для того, щоб потім, щоб це припинити і щоб як ви очікували цього, до того, що ви привикли, а він вам не дасть більше. Щоб ви плакали, розбиває в серце навмисно. Йому подобається оце, як подобається керувати, да, грати в цю гру. Не може так спокійно. Треба, щоб хоч щось відбувалося, так ближче далі, ці качелі, маніпулювання, і що він головний, да? Що він захотів, помилував, захотів, наказав. Заперечую, прибираю цю любовну тоску, нема тут за чим тоскувати. Заперечую.
Заперечую. Заперечую. Вищі сили вийшли, кажуть, що не плач, бо це для тебе краще, це боляче, це неприємно, да, таке сталося, але ми тебе врятували від людини, яка тобі могла зробити ще гірше. А кохання прийде, нове кохання, справжнє, з людиною, з якою буде крепкі довірительні отношения, всіх проявлень справжнє кохання. А сумувати не треба за оцим, який негарний, який, ну, розбив серце. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, в кого розбите серце, в кого нерозділене кохання, прошу допомогти прибрати того за сум за коханим, який покинув. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають забути цю людину і не згадувати більше ніколи, і радіти, що ситуація змінилась, і що з вашого життя зникла людина, яка для вас ворог і робила вам боляче, і робила все, щоб вам було погано, і що в ваше життя приходить людина, яка буде робити все, щоб ви були щасливі. По волі вищих сил прошу зцілити, і щоб припинились ці страждання і муки від нерозділеного кохання. По Верховному суду, да буде так, так буде. Прибираю перешкоди, перешкод більше немає. Дивіться, вам іде по судьбі іде рицарь кубків. Це романтичний, добрий, м'який, інтелігентний, влюблений. Це все буде, і це зцілить вашу душу. Не треба чіплятись за минуле і згадувати те, що було погане. Перегорніть цю сторінку, живіть далі. Ви в цьому житті нікому нічого не винні, крім себе, бути щасливою. Ви собі винні бути щасливою. Якщо щось або хтось робить вас нещасливою, то вам не варто триматись цієї людини і взагалі згадувати про неї. А треба йти далі і бути щасливою. Бажаю вам зустріти своє справжнє кохання. Оцей чоловік, за яким ви плачете, це не ваша доля, не ваша судьба. Верховні сили закрили його для вас. І це для вас краще. І будьте щасливі. До зустрічі на каналі.